Наші красуні готові.
Прийшла пора порівняти, як виглядає бройлер Росс 708 та Кобб 500.
Це бройлер Росс, це теж Росс.
Привіт усім, любі друзі, гості, однодумці! У нас прийшла пора. Завершується етап вирощування бройлера на сезон 2025 дуже крутим експериментом, тому що ми проводили дослідження. Купили інкубаційне яйце угорського бройлера Росс 708 та українське інкубаційне яйце Кобб 500. Які отримали результати, все вам в цьому відео покажу, розкажу, вмощуйтесь зручніше.
45. Росс 708, виведені з угорського інкубаційного яйця. 45. 50.
Виведені з українського інкубаційного яйця Кобб 500.
45.
50, 50. Щотижня ми проводили зважування і порівнювали бройлерів, і результат нас приємно здивував. Вага в обох групах була практично однаковою, тобто приріст йшов рівномірно, чітко, без жодних перекосів. У птахобітанії проходять експерименти, ми спостерігаємо за вирощуванням бройлера, який вивели з українського інкубаційного яйця Кобб 500 та угорського інкубаційного яйця Росс 708. Наше завдання побачити, в чому різниця між ними, як вони ростуть, як набирають вагу та які результати покажуть на виході. Для цього ми створили їм ідеальні умови, підібрали найкращі брудера від міні-фермера і слідкуємо, щоб у них завжди було сухо, чисто, тепло та свіже повітря. Курчата мають постійний доступ до свіжої води з вітамінами та отримують якісний збалансований корм, який допомагає їм рівномірно розвиватися. Тільки в таких умовах можна провести справжній експеримент і побачити реальну різницю, де бройлер росте швидше, хто виглядає краще і який результат ми отримаємо в кінці. Тож спостерігайте разом з нами, буде дуже цікаво. Прийшла пора порівняти, як виглядає бройлер Росс 708 та Кобб 500. Подивимося на результати. Тут Росс 708 і Кобб 500. Ідемо, починаємо прибирати. Хочете виростити бройлера, не знаєте, де придбати курчат, але точно знаєте, що є відповідальні постачальники інкубаційного якісного яйця. Але така тема, як інкубація, для вас є велика таємниця, ласкаво запрошую. Залишаю в першому прикріпленому коментарі посилання на відео «Щоденник з інкубації бройлера».
І ще залишаю вам щоденник з інкубації. Раптом ви схочете інкубувати іншу курочку. Хоча відкрию вам таємницю, різниці немає. Але так чи інакше. Щоденник з інкубації бройлера 21 хвилина, а щоденник з інкубації – це 21 відео по 10 хвилин. Кожного дня знімала, всі деталі відкрила, усі таємниці. Все. Тільки щоб ваша інкубація була вдала та максимально з великим результатом. До речі, запрошую всіх вас долучитися до мого телеграм-каналу. Посилання залишаю, ласкаво запрошую. Телеграм відкритий, безкоштовний. Можна задавати любі запитання, оперативно надаємо відповідь. Принаймні на ті питання, які ми знаємо. <laughs> Тому ласкаво запрошую. Він мав 3300. Другий бройлер 3200, це Рос. Рос позначила фіолетові лапки, так ми будемо орієнтуватися, бо то буде зараз плутанина. Ну, ось тут коби чекають. Кілограма коб. 340, це коб. На першому етапі можемо бачити ось такий візуальний результат. Рос, коб, коб і рос. Тут гостренько в роса, в коби теж гостренько, а цей рос такий кругленький. Тобто не вгадаєш, що і як. Рожками з усім, з лапками. Рос важив 3300, зараз 2990. 3200 було, 2910. Це теж рос. Коб 3200 було, зараз 2722. Коб 3100, 2600.
Ось така чудова курочка, миється вона завдяки простій звичайній губці. Беремо губку, дивіться, ось таку штучку і хоп-хоп, бачите? Для мене це була ціла сенсація. Думаю, для багатьох із вас, хто початківець, це також стане сенсацією. Ось так, чудово, легенько, не поспішаючи, промиваємо. Хоп-хоп. І маємо ось таку красивезну тушечку. Подивіться, яка краса.
Так, це бройлер Рос, це теж Рос, це коб і тут коб. Якщо порівняти цього і цього, вони практично нічим не відрізняються абсолютно. У них навіть вага 30 грам різниця.
Ось. Однаковісінькі. Навіть якщо порівняти спинки, ось Рос і Коб, вони практично одинакові. Якщо порівняти два роса, ось дивіться, тут грудка подовгувата, тут грудка кругленька. Вони між собою вже різні. Ну, такі чудеса. Якщо порівняти з кобом, ось коб один і другий. Практично одинакові. Грудка гостренька, ніжка. Без серединки, без нутрощів, без нічого. Рос, який важив 3300, наразі важить 2400 кг втрата. Коб, який важив 3100, 2200. Так само кілограм втрата. Ще раз, візуально різниці практично немає. Рос і коб. Рос і коб. Навпаки, рос і коб. Ну, класні. Наші красуні готові. Ось така вийшла вага, ціна.
Курочки на замовлення. Вартість буде 965 гривень. Ось така філе. По дві штучки, по одній, як комусь.
Скільки можна приготувати страв з однієї курочки? Ось такі ніжки. Давайте зважимо. 350 грам. Філе, одна штучка, 460 грам. Якщо взяти два філе, майже кілограм. Так, 600. Далі, що у нас тут є ще? Крильця. 275 грам. Ну і суповий набір 600. 2 888.
Що ж, получилася красота. Вон тут я задоволена, гарненьке філе.
Як ви гадаєте, на вашу думку, є різниця між кобом та росом? Чи все ж таки різниці немає? Бройлер є бройлер. Як не крути, особисто для мене різниці немає ніякої. Тому надалі шукаємо відповідального постачальника інкубаційного яйця. А чи буде це угорське інкубаційне яйце, а чи українське? Ну, тут я вже різниці не бачу. Дякую всім за небайдужість, за ваші лайки, вподобайки та коментарі. Все я бачу, хто як дивиться, хто що дивиться і хто як реагує. Дякую вам усім. Бажаю всім нам мирного неба над головою. Дякуємо усім Збройним силам України. Вклоняємося вам низько до землі.
Хто підписався? Всім дякую, хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь. До нових зустрічей!
Що ж, прибрала я трошечки частинку маленьку своєї молодіжі, саме перепілочок, самих-самих-самих малесеньких. Ось така в мене вийшла краса, вже, до речі, мають жирочок, хоча їм ще навіть немає 46 днів, буде через 2 тижні.
Дарувала тарілку, бачите, міну. І вийшло 4 штучки на кілограм. Я дуже задоволена. Я думала, що буде, якщо чесно, менше їхня вага, і приготувала на всякий випадок 5 штучок на кілограм. Но не прийшлося. 4 на кілограм.
Останній штрих, вакуумуємо. І все наше замовлення готове. Ось так по 3 штучки і 2 штучки. Разом вийшло 2 кілограма.